Дорогі друзі, повертаємося і продовжимо наш маратон. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України, до нас долучається. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість до вашого ефіру.
Доброго ранку. Яким він є у вас, на якому напрямку ви перебуваєте, якщо можете розповісти?
Дійсно, мої побратими з 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» продовжують виконувати задачі загалом на сході, на півночі нашої країни, в декількох ділянках. Це і загалом Бахмутський напрямок, точніше Сіверський, Лиманський, це і північ. Багато де ворог не зупиняє спроб просуватися, пробувати штурмувати. Це в більшості випадків дії піхотних груп ворога, штурмових груп. Їх дуже багато загалом по фронту, по всьому сходу, по всій лінії розмежування. Ворог в більшості використовує тактику зараз дій відділеннями, тобто групами там 4, 5, 6, там до 10 орків. Це вони намагаються реалізовувати той потенціал, який у них є, потенціал в величезній кількості можливості застосовувати живу силу. Ми бачимо зі зведень Генерального штабу щодня їхні втрати, але попри це ворог шалено тисне коптерами, зі скидами, FPV-дронами, ударними БПЛА. Доволі щільно працює артилерію різних калібрів, від мінометів, закінчуючи величезними гарматами величезного калібру по нульовим позиціям. Фактично гарна видимість, літня погода і довга тривалість світлового дня дозволяє зараз те, що в небі і дуже велика активність БПЛА різного роду. І сил оборони, і, на жаль, БПЛА ворога дуже активно діють, і в цих умовах дуже ускладнена логістика, пересування, можливість проводити будь-які дії. Ну і, зокрема, хотів би відзначити і підрозділи артилерії нашої 4-ї бригади Національної гвардії, які щодня завдають вогневе ураження по ворожим цілям, подавляють ворожі цілі чи знищують. Пілоти, оператори БПЛА бачать, розвідують, зокрема і в ближніх, і в дальніх тилах супротивника будь-які дії ворога, і по ним відповідно наноситься те чи інше вогневе ураження вже відповідно до характеру цілі. Але ну і відповідно від цього ми бачимо ті зведення Генерального штабу, що ворог дійсно несе величезну кількість втрат по всій лінії розмежування, по всій лінії Сходу, зокрема.
А те, що зараз відбувається в Курській області, чи воно якось впливає на стан справ на фронті?
Я не можу там достеменно коментувати, мені мало що відомо те, що відбувається. В будь-якому випадку те, що ворог втрачає територію, те, що ворог несе втрати, і те, що солдати орків по неперевіреним, скажімо так, новинам з засобів масової інформації здаються в полон, це в будь-якому випадку добре, тому що послаблення ворога, удари по, скажімо так, коли підрозділи ворога несуть втрату, це є крок до перемоги сил оборони, перемоги України. Більше там деталей я, на жаль, не можу повідомити, та й, в принципі, мені так само відомо багато що загалом тільки з засобів масової інформації. Все ж таки хотів би в першу чергу покладатися на заяви офіційних представників держави і Генерального штабу.
Ми знаємо, що так само бригада ваша збирає зараз кошти. Це 600 тисяч гривень, це РЕБ для снайперів бригади «Рубіж». Можемо зараз показати номер картки вам, сподіваюся, та, і також QR-код. І бачите ви зараз номер карти і також QR-код. Можете вибирати той чи інший спосіб, як вам зручніше допомогти. А ми спитаємо поки що пана Володимира, що це за РЕБ, чому він так потрібний снайперам бригади Нацгвардії, де вони працюють і як успішно. Хто ті хлопці?
Хотів би вам подякувати за те, що анонсуєте, закликаєте українців донатити, зокрема і на нашу бригаду. Хотів би подякувати кожному українцю, який, в принципі, донатить, підтримує загалом сили оборони. Це важливо, адже ми розуміємо, що у ворога набагато більше ресурсів, коштів, засобів, потужностей. Тому ми маємо перемагати і перемагаємо згуртованістю українського народу і тим, що кожен українець робить все можливе для того, щоб підтримувати сили оборони. Зараз дійсно це бригадний збір на підрозділи снайперів, які виконують знову ж таки задачі в умовах нульової лінії. Ми розуміємо, що снайпери – це ті хлопці, які мають бути захищеними, які полюють на орків. І повторюсь те, що я сказав на початку ефіру, дуже велика активність ворожих БПЛА в небі, фактично концентрація надзвичайно велика, і це логічно, це зрозуміло через <clears throat> видимість, гарну погодну видимість. І в цих умовах одним з небагатьох єдиних засобів боротьби з ворожими БПЛА це є система радіоелектронних перешкод, які осліпляють ворога, які від'єднують зв'язок від пульту до коптера або від БПЛА і не дають ворогу отримувати картинку, діяти, фактично певним чином захищають наших бійців від активності ворожих БПЛА. Тому РЕБ – це важливо, РЕБ – це те, що рятує життя українських героїв, які виконують задачі на нулі в найбільш небезпечних умовах.
Лишається у нас буквально 3 хвилинки. Що зараз зі снарядами, чи вистачає?
Не можу сказати, що вистачає снарядів, їх ніколи не буває достатньо, <clears throat> адже поки є ворожі цілі, поки є ворожі окопи, ворожі укріплення, поки є що розбирати з ворожих позицій, снарядів недостатньо. Хотілося б мати набагато більше і гармат, і снарядів, для того, щоб не мати, скажімо так, обмежень і щоб наші гармати, в принципі, ніколи не замовкали, і ще було більше і більше гармат, щоб вогнева потужність сил оборони була така, що ворог просто не міг не пересуватись, не здійснювати ніякі дії, не здійснювати накопичення боєприпасів і фактично ту сіру зону території, де ворог не може ні пересуватися, ні знаходитися, ні робити ніякі укріплення, не розташовувати свої вогневі засоби, розширяти, розширяти. Чим більше снарядів, особливо чим більше далекобійних снарядів, тим швидше ворог буде відкидатися, тим швидше ворог буде нести критичні для нього втрати, щоб знижувати його боєздатність. І ми чітко розуміємо, що тих втрат, які ворог несе зараз, для того, щоб переломити ситуацію, переломити, я маю на увазі, знищувати боєздатність цілих великих з'єднань ворога, недостатньо. Тобто тисячні втрати ворога ледве не щодня, але ворог, на жаль, собі може дозволити брати і брати поповнення, звісно, різними методами, обіцяючи там величезні кошти за підписання першого контракту, знаходить ванюшек, мобілізовує контрактників, злочинців, найманців, зеків, асоціальні елементи, але продовжує це робити. Тому ворог має нести ще більше втрати, а від цього втрати ворога залежать від кількості озброєння, від кількості боєприпасів, як до артилерії, як до інших вогневих засобів, так і від кількості FPV-дронів, коптерів зі скидами тощо. Тому поєднання щільності, якості вогню, сил оборони, це від цього залежить кількість втрат ворога. І тому є куди рости, є куди вдосконалюватись, є до чого прагнути, тому ще треба ще більше боєприпасів, щоб щодня ворог втрачав не тисячу, а 2000, 3000 своїх орків і якомога швидше покидав суверенну територію України.
Пане Володимире, дякуємо вам. Передають наші глядачі вам вітання і слова подяки. Це був Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» і капітан Нацгвардії України.